Всім привіт! Вирішила вам зняти сьогодні трішки дороги, тому що е, буту, побутує такий міф, що в Німеччині вічно погана погода. Тут такі краєвиди, хоча сьогодні, на хвилиночку, вісімнадцяте вересня, але дивіться, яка класна, яка шикарнюча погода. Ми сьогодні їхали трішки вирішувати питання, їхали по тафелі. Зараз вам розкажу, в принципі, покажу, не те, що розкажу, покажу, який класний, величезний був тафель на даний момент. Я досить сильно здивувалася. Останнім часом ми почали помічати дійсно, що тафель зменшують. І це якось так трішечки, ну я б не сказала, що неприємно, ми вдячні за те, що є. Хоча дехто, напевно, вважає, що має право сказати своє фе. Скажу вам так, я вдячна за кожну можливість, яку нам тут дають. Я вдячна за те, що е, я можу тут навчатися. Мені дають час адаптуватися, інтегруватися. Мені дають можливість спілкуватися незнайомою мені мовою, відчувати себе, ну не те, що прям повноцінною, але людиною, яка може проживати в даному суспільстві. Мені дають можливість тут орендувати житло і харчуватися, скажу вам, навіть більш ніж повноцінно. Зараз ще раз покажу по тафелю. Такий, напевно, продуктовий кошик я б ніколи не купила, тому що ми тут стараємося як-не-як економити, оскільки зрозуміло, що мінімальної допомоги дійсно класно вистачає на їжу, але візьмемо до уваги і те, що нам тут потрібно одягатися, так? Речі, взуття зношуються, дитина росте, відповідно, там навіть не зношуються, а просто стають замалі. Окрім того, техніка теж має властивість псуватися, ламатися. Ніщо не вічне, і ми також така, така життєва суть. І тому я розумію, що якщо витрачати тільки на їжу, це буде досить таки легковажно і, в принципі, ми можемо так повноцінно харчуватися з молочним, з м'ясом, з рибою, тобто отримувати весь комплекс продуктів, який нам необхідний. Тому скажу вам так, що це, напевно, досить таки Хороші можливості для того, щоб ми могли потім стати на рівні ноги і уже працювати, заробляти кошти, мати можливість орендувати кращу квартиру, можливо, в подальшому навіть купити власне житло. Тут, правда, це не практикується, ну, теж побутує думка, що дуже багато людей тут живуть на орендованому житлі. Так? Багато, частина, ну, певно, більша частина, досить часто живуть молоді люди, так? Але в загальному скажу вам, що варто прагнути все-таки до власного життя, оскільки є таке поняття, як старість. І не факт, що пенсія буде такою, ну, я це питання ще не вивчала, але тим не менше, пенсія буде такою, яка буде покривати витрати на оренду і так далі і тому подібне. Тому варто себе вже убезпечити від сьогодні, думати трішки заздалегідь про те, що може наступити час, коли ми не зможемо подбати про себе, заробити на себе. І цей час, він пролітає настільки швидко, що ми не можемо думати, а коли то ще буде, знаєте, і, і махнути на це все рукою. Ні, не може так, тому що, як показує практика, все пролітає так, що не збагнеш оком. Я до чого веду? Ось уже скоро буде рік, як ми тут. І цей рік пролетів якось так, не те, щоб непомітно, а просто шоково, на одному духу. Скільки всього відбулося за останній час, навіть словами не передати, оскільки ми ж розуміємо, що дуже багато змін, надто багато змін, багато змін, класний такий рух, темп, він дуже добре сприймається в молодому віці. Коли ти вже плюс-мінус стабільна людина, так, в тебе був раніше певний уклад життя, до якого ти привикла, певний режим, робота, дім, певні плани, і тут все пішло з ніг на голову. Та, звичайно, ти брав участь у рішеннях, так, звичайно, воно все нормально, ніхто, скажімо так, без нашого відома нас не заставляв щось робити, але все-таки ці зміни дуже суттєві. І я вам скажу, вони нас вивели з такої прям зони комфорту, з якої не міг нас вивести ні ковід, ні війна. І ми досі в ту зону комфорту не увійшли, і мені здається, що ми, напевно, і не увійдемо. Чому я так кажу?
Тому що е, я розумію е, дуже добре, що незважаючи на те, скільки років я тут проживу, можливо, в іншій країні, наперед знати ми не можемо, все одно буде те, чого ми не знаємо, все одно буде е, якісь, будуть якісь непорозуміння, буде щось таке, що буде порушувати наш спокій. Я, в принципі, в такому стані неспокою перебуваю уже, напевно, років чотири. Можливо, навіть і раніше. Це трошечки поганий е, такий стан, і я прекрасно розумію, що м, мої хаотичні думки, мої переживання, мої тривоги, е, вони мене досить сильно розбалансовують, е, вводять деколи в депресивні думки. Це є дуже погано, навіть оця прекрасна погода, навіть те, що всі здорові, часто мене не м, радує. Дивіться, зараз трішечки покажу тафелю, оскільки тафель все-таки нас радував. Це дуже багато такого хлібного, солодкого, солоного, вони закидають все в одну, один такий пакетик. Далі, додатково в тафелі можна купити кухонні рушнички, але це додаткова оплата за євро. Додатково я ще взяла хлібчик. Часто багато чого такого стоїть, що ми беремо просто безкоштовно. Викладають люди, якщо вам потрібно. Туалетна бумага, величезна упаковка, додатково два євро. Така упаковка приблизно коштує в районі п'ять-шість євро. Додатково сьогодні, боже, були моточки ниток, дуже багато, але я не могла забрати все, хоча прям дуже хотіла, тому я взяла тільки шість штучок одного кольору. Ось таку дали нам, мені здається, що це шинка. Шиночку дали, будемо її використовувати. От м'ясне, молочне треба використовувати в першу чергу. Ну і, звичайно, хліб. Дали ось такий, таке тісто уже з томатним соусом, значить, що буде? Буде а-ля піца. Хоча це ніби не на піцу, а на якісь булочки, але воно суті не, не міняє. Далі дали нам ось такий кремик. До речі, кремик теж окремо брала. Дали нам цього разу тільки шість яєчок, але і за те дякую, тому що яйця у нас йдуть, ми їх полюбляємо, ми їх готуємо досить таки часто, до всього. Зараз покажу ще, так хочу, щоб все помістилося, плюс-мінус, і потім покажу взагалі обзор. Дали нам такий салат, упаковочку. Зелень ми теж тут привикли вже їсти. Дали ось таку консерву. Так, величезну мілку, вона поламана, але ми її з'їмо. Нам воно не пошкодить. Дали ось таке картопляне пюре, я буквально <laughs> показувала вам, що я з нього роблю. Тут вони такі прям великі упаковки. Дали величезну нутеллу. На хвилиночку ця нутелла сімсот п'ятдесят грам. Нам дали її вперше, раніше не було ні разу. Було багато різних джемів, а от нутелли як такої не було. Дали ось такі штучки до супчика.
Типа а-ля магі, лише коричневі, ніби телячі. Дали ще одну таку, дві упаковки, боже, тут багато, їх дуже. Будемо щось з них робити в подальшому. Але трішки пізніше. Дали хлібчик, макарончики. Раніше теж такі давали, я чомусь думала, що ми їх не використали, виявляється, використали, бо не могла знайти. Дали томатне пюре. Дали ось такі сосиски в банці, в якомусь маринаді, до хот-догів, ну я їх використовую просто до будь-чого. Дали ось таке повидло, мені здається, що це сливове з кусочками, але не скажу точно. Не можу зрозуміти, що там написано. Дали нам ось такий часниковий соус, якраз до картопельки фрі дуже добре, та й до піци, до будь-чого. Будемо пекти і будемо щось дивитися. Дали нам ось така, та, це телячий бульйон, до речі, вже готовий. У банці чорний, можна на ньому варити будь-що. Дали ось таке типу нашої тушонки. Але не знаю, будемо пробувати, що ж воно таке є. Це у нас дуже багато метрів фольги, будемо щось запікати. Фольга у мене ще є, я раніше купляла, але воно не пошкодить. Взагалі, як бачите, досить багато продуктів, це ще не все. Так, дали виноградик. Цей раз дали досить багато овочів, фруктів. Зараз буду показувати. Дали от мармеладки дитині. Ми таке не їмо, воно... Я б взагалі нікому не радила, хімія хімію. Дали жуйки прям, упаковку таку, яка коштує, мені здається, два з копійками чи три з копійками на касі в магазинах. Дали баклажанчик. До речі, вперше баклажанчик нам дали, будемо тушити. Дали таку велику упаковочку два з половиною кілограма картопельки. Ось такі приправи, я не знаю, я от їх збираю, куди мені їх, подивимося, може до чогось і використаю. Просто не розумію як, поки що, принаймні. Є такі речі, що мені треба дожити, так? Получається, дали перчик ось такий, дорости до того. Дали нам упаковочку невеличку, такий пучок редиски. Зараз я прям її використаю, тому що редиска вже така підв'яла, так? І якщо не сьогодні, то завтра вже не буде що. Дали п'ять помідорок на гілці.
Помідорки такі нічого, можна і завтра використати. Дали величезну капусту, не буду зважувати. Ну, в руках вона дуже прям велика. Зараз, до речі, у них на полях дуже багато капусти, тому я розумію, чому дали капусту. Зараз у них просто сезон капусти. Такі величезні поля з самою капустою. Дуже рідко я таке бачила в нас. Ну, можливо, є, не спорю, але мені виглядає, що не аж так. Тут нам дали такий набір фруктиків. Тут і дві грушечки, і три яблучка, і трохи сливочок, і грейпфрутик. Ну, тобто, те, що ми точно будемо їсти. Бананчики підуставші, але я зазвичай з них печу якісь вологі кекси. Досить непогано виходить і, в принципі, можна навіть перебити на блендері і зробити якісь смузі з яблучком. Я думаю, що неважливо, щось ми придумаємо. Або оладки з бананами. Дали молочка, цей раз тільки одну упаковочку, часом давали по дві. Але я вам скажу, так, дали тертий сир, о, якраз до тієї піци, там ще м'яско є. Так що ми використали, дали нам якусь таку аля намазку, не розумію, що це. Так, це теж аля гірчиця, але не зовсім, мені здається, бо гірчиця трішки по-іншому називається. Дали двісті п'ятдесят грам масла. До речі, такі масла у мене вже стоять досить довго. Я їх використовую, в принципі, для випічки. Дали ось такий аля наш творожок. Його теж рідко дають. Я купила, в принципі, буквально недавно творожок. Дали ось таку намазочку. Вона вже ніби по скидці йшла, ведеться. Так, дали шокодрінк. Отаке шоколадне молочко я поставлю в холодильничок. Дали ось таке величезне п'ятсотграмове желе, незрозуміло чого. Ну, якесь, напевно, ягідне, тому що червоне, аля вишневе, черешневе досить часто люблять. Хоча не пише, що черешневе, не знаю, мармеляде їхнє. Дивіться, яка велика-велика упаковка. Всім па-па!